Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас вітати на онлайн-занятті. Давайте сьогодні з вами пригадаємо, які геометричні фігури ми вже знаємо. Так, малята, що це за геометрична фігура? Звісно, це трикутник, квадрат, овал, ромб, прямокутник, круг. Вони називаються плоскими геометричними фігурами. Тобто це фігури, які можна намалювати, накреслити або вирізати. А є, малята, такі геометричні фігури, які називаються об'ємними. Піраміда, циліндр, конус, куб, призма, куля. Давайте, малята, ще раз назвемо ці об'ємні геометричні фігури. Піраміда, циліндр, конус, куб, призма, куля. Які ви розумнички! Малятка, їх можна зустріти скрізь. Пропоную повправлятись у їх пошуку. Конус. Форму конусу мають такі предмети, як бурульки, капелюх відьмочки, ялинка, дорожня фішка. Озирніться навкруги. Що ще має форму конуса?
Давайте далі. Куб. Куб складається з 6 квадратів. Форму куба має коробка для подарунків, кубик Рубика, іграшкові кубики. А що ще має форму куба? Куля. Куля не має ні сторін, ні кутів, котиться з будь-якого положення. Форму кулі має м'яч, яблуко, повітряні кульки. А що в вашій квартирі має форму кулі? Піраміда. Форму піраміди має чайний пакетик або архітектурні споруди в Єгипті. Озирніться, малятка, чи є в вашому домі предмети, схожі на цю геометричну фігуру? Циліндр. Циліндр може котитися, а може не котитися. Він складається з прямокутника та двох кругів. Форму циліндру має чашка, свічка або хокейна шайба. А що в вашій кімнаті має форму циліндра? Граймо далі, малята. Призма. Форму призми має коробка з-під молока, книга, шафа. А що ще має форму призми? Дітки, ви такі розумнички. Ми з вами познайомилися з об'ємними геометричними фігурами.
Впродовж заняття ми знаходили предмети різної геометричної форми. Намалюйте їх або сфотографуйте. Чекатиму зображення про предмети з вашої домівки у вайбер-групі. А ще, дітки, пропоную вам пограти у гру про об'ємні геометричні фігури, яку ви знайдете за посиланням у вайбер-групі. До нових зустрічей, малята! До побачення!